Харківська обласна бібліотека для дітей представляє Слобожанська вишиванка та народний слобожанський одяг. Українська вишиванка – це не просто одяг, а частина душі. У ній код українського народу. Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини. Наші працьовиті пращури завжди вміли створити справжню красу із полотна і ниток. Сучасні Харківська, Сумська, Луганська та шматочок Донецької областей ще кілька століть тому мали загальну назву Слобідська Україна або Слобожанщина. Ці території, заселені плем'ям сіверян за часів Київської Русі, отримали свою назву в XVII столітті, коли сюди прийшли вільні козаки й почали будувати власні помешкання – слободи. Росія зробила все можливе задля відсунення кордонів Слобожанщини максимально на захід. Частини сучасних областей Росії Воронезької, Білгородської та Курської – це теж території, які колись перебували у Слобідській Україні. Подивіться, як виглядала мапа полків Слобідської України у 1764 році. В народній культурі Слобожанщини відчутний вплив Гетьманщини на заході та запорізького козацтва на півдні, що стимулювало розвиток самобутніх особливостей в її культурі. У другій половині XIX століття промисловість і капіталістичні відносини на Слобожанщині стрімко набирали оберти, що призвело до ліквідації домашнього виробництва сировини та одягу. У селах продовжували ткати самостійно, але й залюбки користувалися фабричними тканинами, які гармонійно поєднувались в повсякденних формах убрання. Слобожанські землі були заселені вільними козаками, які отримували слободи. Історики стверджують, що вони були відносно заможними, тож тканину часто не ткали, а купували готову, фабричну. Однак натільні сорочки лишалися домотканними. На Слобожанщині традиції оздоблення одягу були настільки сильними, що якщо чоловік брав собі жінку з іншого села, вона продавала чи дарувала увесь свій одяг і повністю змінювала гардероб. Інакше односельці чоловіка могли насміятись з дивачки-чужинки.
На Слобожанщині сорочки шилися з добре вибіленого конопляного полотна, іноді шили з льону. Жіночий одяг складався з сорочки або сорочки з підтичкою. Підтичка – це нижня частина жіночої сорочки, пришита, звичайно, в поясі до верхньої. Крій сорочок варіювався. Вони могли бути на кокетці або кроїлися в перекидку. Шили й вишивали переважно лляними нитками, на відміну від інших регіонів, де часто вживали шерсть. Рукави зустрічались суцільно скроєні із вставкою. Вишивкою прикрашалися рукави й поділ сорочки, інколи горловина. Вишивалися сорочки нитками з шовку, льону, конопель, фарбованих натуральними різнокольоровими барвниками. Найбільш розповсюдженими кольорами були червоний, червоно-чорний, синій, також зустрічались і брунатні відтінки. Також слобожанки вельми полюбляли вишивати білими нитками, майстерно комбінуючи різні взори й техніки вишивки. Спочатку на Слобожанщині вишивали білим по білому. Білий колір символізував творця світу й сонця. Цей колір означає невинність, непорочність, чистоту. Наші предки вважали, що вишиванки з декоративним білим кольором могли носити тільки молоді незаміжні дівчата. Біла вишивка вважалася символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та лихого погляду. Візерунок утворюється за рахунок не іншого кольору, а за рахунок фактури. Наші предки вірили, що червона нитка має сакральні та оберегові функції, символізує енергію життя, силу сонця та вогню, родинну любов і, звичайно ж, справжню пристрасть. Синій колір символізує спокій, глибину думок, мудрість та внутрішню гармонію. Саме цей колір є символом неба та води, а також символізує поєднання протилежних начал – чоловічого та жіночого. У візерунку використано елемент слов'янської вишивки. Обережний символ – алатир.
Символ космосу Всесвіту. Стародавні слов'яни обожнювали сонце. Оберіг Алатир і є поширеним знаком, який і є уособленням сонця. Цей оберіг вважається одним з найпотужніших амулетів, який дає своєму власнику сильний захист від хвороб, усіх неприємностей, а також дарує благополуччя і здатний здійснювати зміни в долі на краще і впливати на перебіг життя. Слобожанська вишивка з використанням червоного та синього кольорів символізує єдність і сполучуваність протилежних стихій – вогню і води, які представляють активне, гаряче чоловіче і пасивне, холодне жіноче, природні начала. Особливістю вишиванки Слобожанщини з рослинним орнаментом є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності візерунку. Тут здавна вишивали хрестиком і гладдю. Вміння вишивати на Слобожанщині передавалося з покоління в покоління. Цікаво, що народному ремеслу навчали дівчаток вже дошкільного віку, бо за традицією на день сватання у юної дівчини мало бути не менше 12 вишитих рушників. Харківські майстрині використовували всю доступну кольорову гаму товстих ниток для вишивки, створюючи рельєфний поліхромний візерунок у техніці хрестик або напівхрестик. Особливої кольорової гами, котра характерна для харківського регіону, окреслити практично неможливо. Якщо розглянути сорочки межі 19-20 століть, на них побачимо переважно чорно-червоні кольори у чоловічих та різнокольорові квадрати на жіночих. І чоловіки, і жінки носили вишиванки з комірами. Це деталі одягу обов'язково прикрашали візерунками. Відрізняє Харківщину від інших регіонів те, що орнаменти вишивок виконувалися саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності. Великий вплив на Слобожанщині чинили традиції Наддніпрянщини, а саме Полтавщини, що розвивалися не так стрімко.
Тому зберігала ознаки класичності в строї та оздобленні одягу. Аж до кінця XIX століття на Слобожанщині носили сорочки полтавського типу. Крім вишивання, прикрашали тканину мережкою, ажурною вставкою. Окремою гордістю слобожанки були мережані подоли, що визирали з-під плахти. Мережаний одяг у той час іще був у моді. Мережка – це ажурний візерунок на тканині, зроблений на місці висмикнутих з неї ниток. На світлині ми бачимо костюм Балаклійського району Харківської області. Якщо звернути увагу на костюм, в очі кидаються рукава, прикрашені незвичним способом. Це вирізування, варіант оздоблення літнього одягу. Вирізаний орнамент нагадує дерево, класичний мотив українського одягу. На сорочку одягнуто керсетку, оздоблену шнуром. У слобожанок керсетки були довгі, могли сягати нижче колін, зав'язували їх високо під грудьми, тому їх носили й вагітні молодиці. На шиї, окрім коралів, бачимо й дукач з бантом. Певно, за приклад узята заможну жительку Балаклії. Медальйон з хрестом – це типова харківська прикраса. У кожному районі дукачі виглядали по-своєму. Покрита голова у жінки свідчила, що вона заміжня. Головний убір – очіпок. Він виготовлявся у формі кораблика, під нього ховалося волосся. Щоб він тримав форму, його набивали домотканою тканиною, вкривали парчею. Між полотном і парчею жінки прикладали шматочок прісного тіста. Так убір краще стояв. Зверху очіпок пов'язували хусткою. До речі, по убору також можна було визначити статус родини. Парча привозилася до України з Греції, а шовк для хусток аж з Ірану. Відомою на всю Україну була чоловіча, так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Цікаво, що такий рукав служив своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через дніпровські пороги. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивалися. Комір здебільшого лиштвою. Лиштва – це вишивка у вигляді прямої гладі, пазуха з вирізуванням, а рукава – вирізуванням з лиштвою.
Тож Слобожанщина як регіон і сама по собі слобожанська вишиванка пройшли складний шлях до витворення самобутності, неповторності власної культури. Ми бачимо, що традиції вишивки на сході України були, є і будуть.